Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Wirax та граблі ворошилка Сонечко. До нас заїхала партія запчастин на косарку Wirax польську. Є ротори в зборі, окремо конус ротора, болти, сальники, пильники різні, бедра, шків малий в зборі, кардани посилені, пружини, зуб'я, шестерні на косарку метр тридцять п'ять, на метр шістдесят п'ять, на метр вісімдесят п'ять, крестовини, трещотка в зборі, втулки на трещотку бронзові, регулювачні кільця, пружинки, болти. Далі ремні також є на всі види, на метр тридцять п'ять, на метр шістдесят п'ять, вісімдесят п'ять. Стакан підшипника, шківи окремо, малий на метр тридцять п'ять, вал малий. Далі втулки великі, малі, кожухи, є защита. Ось така партія до нас приїхала. Кому зацікавило, ножі є також на косарку. Прямі та такі горбаті їх називають. Тому кому зацікавило, звертайтеся за номером телефону нуль дев'яносто п'ять чотириста дев'яносто сім дев'яносто шість вісімдесят сім. Відправляємо ми по всій території України, також на страни Литва, Латвія, Молдова. В описі під відео буде номера телефону наших перевізників. Сергій та Володимир займаються перевезенням товару в інші країни Молдову, Литву та Латвію. Якщо відправка по Україні, пишете мені на Viber або телефонуєте, все підскажу, соберу та відправлю. Все, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, до зустрічі в наступних відео.